Розділ дванадцятий. Воєнна рада. На палубі зчинилася метушня. Я чув, як люди вибігали з каюти кубрика. Миттю вислизнувши з діжки, я прошмигнув за фокзейль, завернув на корму, вийшов на відкриту палубу і, перестрівши там Гантера і доктора Лівсі, разом з ними прибіг на навітряну частину прови. Тут зібралася вже вся команда. Туман розвіявся майже ту саму хвилину, коли зійшов місяць. На південному заході бовваніли два невеличкі горби за пару миль один від одного, а за ними третій, трохи вищий, оповитий ще смугою туману. Всі три горби здавалися урвистими і стіжкуватими. Я бачив усе це ніби крізь сон, ще не зовсім отямившись від недавно пережитого страху. Потім я почув голос капітана Смоллета, що віддавав команди. Еспаньйола стала крутіше до вітру і почала наближатись до острова, але так, щоб він залишався трохи на схід від нас.
А тепер, хлопці,
Мовив капітан, коли матроси згорнули вітрила.
скажіть мені, чи бачив хто з вас цю землю раніше? Я бачив, сер.
Озвався Сілвер.
Я брав тут прісну воду, коли був за кухаря на купецькому судні. Здається, стати на якір зручніше з півдня, за отим острівцем.
Запитав капітан.
Так, сер. Його звуть острів Кістяка. Давніш тут було улюблене пристанище піратів, і один матрос у нас на судні знав усі тутешні піратські назви. Оту гору з північного боку вони назвали Фок-щоглою. З півночі на південь, сер, тут стоять три гори – Фок, Грот і Бізань. Але грот щоглу, оту найвищу, повиту імлою, звичайно звано підзорною трубою, бо звідти вони стежили за морем, коли стояли тут на якорі і чистили днища своїх суден. Латалися, даруйте, сер, на слові. У мене є карта,
Сказав капітан.
Гляньте, чи позначено на ній цей острівець?
Очі в довгого Джона зблиснули від радості, коли він узяв у руки карту. Та я знав, що йому доведеться розчаруватись, бо це була не та карта, яку ми знайшли в скрині Біллі Бонса, а точна її копія з усіма подробицями, позначенням пагорбів і глибин, але без червоних хрестиків і писаних нотаток.
Проте, хоч як йому прикро було, Сілвер стримався і не зрадив себе.
Так, сер.
Сказав він.
Ось він, і накреслений дуже добре. Цікаво, хто б це міг зробити? Адже пірати не досить учені для цього. Ага, ось ой вона, стоянка капітана Кіда, як називав її мій товариш матрос. Тут сильна течія на південь, а потім на північ уздовж західного берега. Ви цілком слушно, сер.
Провадив далі він.
Згорнули вітрила і стали під захист острова. В усякому разі, коли ви бажаєте причалити і полагодити та почистити корабель, то ліпшого місця для цього тут не знайдете. Дякую, друже.
Мовив капітан.
Згодом я ще звернуся до вас за підмогою, а тепер можете йти.
Мене вразило, як спокійно Сілвер виказав своє знайомство з островом, і я, мушу визнати, трохи злякався, коли побачив, що він підходить до мене. Звісно, він не знав, що я підслуховував з діжки їхню розмову, але мене так жахала його жорстокість, дводушність і владна сила, що я мало не здригнувся, коли він поклав руку мені на плече.
Ех,
Сказав він.
і чудове ж місце цей острів. Чудове місце для такого хлопчини, як ти. Накупаєшся, полазиш по деревах, пополюєш на диких кіз, та ти і сам стрибатимеш по скелях не згірше за ту козу. Я і сам, далебі, почуваю себе молодим, як гляну на цей острів, і ладен забути про свою дерев'янку. Люба штука бути молодим і мати десять пальців на ногах, їй-бо. Коли схочеш поблукати островом, скажи лишень старому Джонові, а він уже подбає про харч тобі на дорогу.
І, якнайприязніше поплескавши мене по плечу, він пошкутильгав убік. Тим часом капітан Смоллет, сквайр і доктор Лівсі розмовляли про щось на шканцях, і хоч як мене поривало швидше розповісти їм про все, що я довідався, але мені не ставало духу перервати їхню розмову. Поки я шукав слушної нагоди для цього, лікар сам гукнув мене. Він забув свою люльку внизу і, бувши запеклим курцем, попросив, щоб я приніс її. Наблизившись до нього так, щоб ніхто не зміг мене підслухати, я стиха мовив. «Докторе, я маю щось вам сказати. Зайдіть з капітаном і сквайром до каюти і під якимось приводом покличте мене. Є жахливі новини». Лікар трохи змінився на обличчі, але тут таки опанував себе.
«Ха, дякую, Джиме», і додав уголос. «Це все, що я хотів знати». Ніби перед тим запитував мене про щось. Потім він обернувся до сквайра і капітана. І хоч вони розмовляли ще якусь часину цілком спокійно, ніхто з них не підвищив голосу, не присвиснув, але я зрозумів, що доктор Лівсі переказав їм моє прохання, бо невдовзі капітан віддав наказ Джобові Ендерсону викликати всю команду на палубу.
Хлопці!
Звернувся до матросів капітан.
Я маю до вас кілька слів. Оця земля, що лежить перед нами, мета нашого плавання. Містер Трелоні дуже щедрий джентльмен, як ми всі знаємо. Щойно він запитав мене, чи добре працювала команда дорогою, і я відповів, що кожна людина на судні виконувала свої обов'язки якнайкраще. Отже, містер Трелоні, я і лікар, ми зараз підемо вниз до каюти випити за ваше здоров'я і щастя. А вам сюди подадуть грогу випити за наше здоров'я і щастя. Коли ви хочете знати мою думку, то я скажу, що це дуже мило з боку сквайра. І коли ви гадаєте так само, то пропоную виголосити звісну морську славу на честь джентльмена, якому ми це завдячуємо.
Нічого не було дивного в тому, що всі дружно пристали на цю пропозицію, і їхні вигуки були такі гучні та щирі, що я, правду кажучи, сам засумнівався в тому, що ці люди змовлялися перебити всіх нас.
Тепер слава капітану Смоллету!
Вигукнув довгий Джон, коли перший поклик ущух. І цього разу хор голосів був не менш одностайний. Після того троє джентльменів пішли вниз і незабаром прислали посланця сказати, що Джима Гокінса викликають до каюти. Увійшовши, я застав їх трьох за столом, а перед ними стояла пляшка іспанського вина й миска з родзинками. Лікар палив, знявши свою перуку і поклавши її на коліна, що було в нього ознакою великого хвилювання. За розчиненим кормовим віконцем ніч була тепла, видніла на воді позад судна стяга місячного світла. «Ну, Гокінсе», – звернувся до мене сквайр, – «ти мав щось сказати, кажи». Я відразу ж переповів їм усю Сілверову розмову, намагаючись зробити це якомога стисліше. Ніхто не перебивав мене, поки я не скінчив. Усі троє навіть не ворухнулися і пильно дивилися на мене протягом усієї розповіді. «Сідай, Джим», – сказав доктор Лівсі. Вони посадовили мене за стіл, налили скляночку вина, дали повну жменю родзинок, і всі втрьох один по одному, вклонившись мені на знак вдячності, випили за моє здоров'я, за моє щастя і хоробрість. «Отже, ви, капітане, – мовив сквайр, Мали рацію, а я помилився. Визнаю себе віслюком і чекаю ваших наказів,
Ви не більший віслюк, ніж я, сер,
відказав капітан.
Мені зроду не траплялася команда, яка готувала б заколот. І щоб людина, яка має очі в лобі, не помітила цього і не вжила застережних заходів. А ось ця команда зуміла мене ошукати,
докинув він. Капітане, сказав лікар, дозвольте зауважити, що ошукав вас не хто, а Джон Сілвер, а він чоловік непересічний,
Такому непересічному, як він, тільки й гойдатись на реї,
пробурмотів капітан.
Але це все пуста балаканина. Вона зараз ні до чого. Щодо суті справи, то в мене є деякі міркування, і з дозволу містера Трелоні я хотів би викласти їх.
Ви тут капітан, сер. Слово належить вам, вельми чемно прорік містер Трелоні.
По-перше,
почав містер Смоллет,
нам треба продовжити те, що почали, бо відступати ми не можемо. Якщо я натякну про повернення, вони тут таки збунтуються. По-друге, ми ще маємо час, принаймні до того моменту, як знайдемо скарби. По-третє, серед команди є ще вірні люди, хоч би там як, а рано чи пізно справа дійде до сутички. Тому я пропоную вибрати, як то мовиться, слушну нагоду і першими напасти на них, коли вони найменше цього сподіватимуться. На вашу челядь, містере Трелоні, здається, ще можна покластись?
Як на мене самого, заявив Сквайр.
Їх троє,
почав лічити капітан.
А з нами семеро, враховуючи Гокінса. А на кого можна надіятися з команди?
Хіба на тих, яких Трелоні наймав до того, як зустрів Сілвера, сказав лікар. Навряд, заперечив Сквайр. Генса я теж сам наймав.
А я довіряв Генсові,
зізнався капітан. Подумати тільки, що всі вони англійці, вигукнув Сквайр. Далебі, мене таки пориває висадити корабель у повітря.
Отже, джентльмени,
вів далі капітан,
можливості в нас невеликі. Ми повинні вичікувати і пильнувати. Згоден, що це не дуже легко. Приємніше б було відразу стятися з ними. Але нічого не вдієш. Спочатку ми маємо пересвідчитись, хто лишився вірний нам. Вичікувати погожого вітру і пильнувати – така моя думка.
Джим тут нам може стати в пригоді, як ніхто, сказав лікар. Матроси не криються перед ним, а він хлопець спостережливий. Гокінсе, я покладаю на тебе великі надії, додав Сквайр. Мене аж розпач узяв від цих слів. Я дуже боявся, що не справджу їхньої довіри, хоч завдяки щасливому збігові обставин саме мені випало врятувати їм життя. А наразі, хоч би що ми говорили, з двадцяти шести чоловік команди тільки семеро були таких, на кого можна було звіритись. Коли ж набрати до уваги мене, хлопчака, то нас було всього шестеро проти дев'ятнадцятьох.
І якщо тобі теж закортіло в море пригод, час показати це лайком і коментарем. А кожен донат – це новий поворот у подорожі. Дякую, що слухаєте.